Мої вітання, мене звати Єлизавета Пецик і ви дивитеся актуальне інтерв'ю. Сьогодні у нас в гостях відомий український співак, лідер гурту «Тік» та людина, яка активно допомагає нашим Збройним силам України. Вікторе, вітаю!
Доброго дня.
А давайте пригадаємо 24 лютого. Розкажіть, яке воно було для вас?
Напевно, що як для більшості громадян нашої держави, десь в 5 годині, ну, не пам'ятаю там точно, яке мені зателефонував кум з Києва, каже, прокидайтеся, нас вже бомблять. От, і, ну, зрозуміло, що після того вже спати ніхто не спав. От ми з дружиною вже пішли, прокинулись, пішли пити каву, дивитися новини, все, що відбувалося. Як би ти не був морально готовий до війни, все одно вона тебе застає зненацька. Тому що десь в глибині душі не хотілося вірити. Хоча я відверто, якби, я розумів, що війна неминуча, тому що те все, що відбувалося на той час от, в інформаційному середовищі, воно говорило про те, що буде широкомасштабне вторгнення. І оскільки, скажімо, я особисто ще з 2014 року маю відношення там до волонтерського руху, неодноразово доводилось бути і на передових позиціях, в різні часи, в різних місцях, але все те, що відбувалося, воно не було схоже на те, що було раніше. І ми з родиною і з дітьми десь за днів, напевно, що 4-5 до повномасштабного вторгнення, я так зібрав родину на кухні, кажу, що давайте поговоримо про це вслух, тому що, от, на жаль, хочемо того чи не хочемо, от, буде війна. От, ну, зрозуміло, що діти поналякувалися, особливо донька, вона дуже хвилювалася з цього приводу. Я кажу, ну, тут хочемо чи не хочемо, є речі, які відбуваються так, як вони відбуваються. Ми маємо бути до них максимально готові, ми маємо проговорити, що ми будемо робити в умовах, коли не буде працювати інтернет, яка буде комунікація, хто що робить, хто куди їде. От, ну, безумовно, саме для них була така, напевно, що от, не дуже приємна річ, це те, що в процесі обговорення я сказав, що я залишаюся в будь-якому випадку в Україні. Вони, дружина і діти, їдуть до найближчого кордону в безпечне місце. От, і така, я просто пригадую ті дні, коли ми виїжджали до нашого кордону в район Могилева-Подільського, і коли стояли там на блокпостах чоловіки, ну, я супроводжував родину до кордону. От, і коли там минали блокпости, з таким презрінням дивилися, а, сволоч, ти також тікаєш. Каже, ні, я не тікаю. Да, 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 всі ви так кажете. І коли їхав назад, то там зупинялися, тисли руку. Ну і так, з перших днів, можливо, те, що була така вже прививка 14-15 року, вже було розуміння, що робити, такі масштаби були набагато більші. З перших днів фактично відновили всі ті контакти, які там були в телефонній книзі, і починаючи з перших годин, з перших днів, всі ті виклики, які були пов'язані там із переміщеними особами, і з організацією Сил територіальної оборони і все інше. Тут, на місці, от, скажімо так, друзі, знайомі, от хто ставав вже в стрій, хто долучався до волонтерського руху, комунікували, робили якісь справи. До сьогоднішнього дня цим і займаємося.
Як часто бачилися з сім'єю, коли вони були за кордоном?
Досить таки не часто бачився, можна сказати, за цих до вересня місяця декілька разів, тому що так вийшло, що вперше там десь за 3 місяці побачилися, тому що якраз я їхав домовлятися про партію військової форми для наших Збройних сил в Туреччину, і так от вже дорогою пересіклися, побачились. Але на сьогоднішній день родина повернулася до Вінниці, і можна сказати, що з 1 вересня дітки пішли в школу. От, тут на місці, ну, домовились так, якщо все буде як є на даний момент, то, в принципі, живемо в Україні, все інше. Якщо, Боже борони, буде якась ескалація, там, чи якесь іншого роду якісь такі неприпустимі моменти, тоді будемо приймати вже рішення тоді, коли будемо приймати.
А діти вчилися онлайн, да, я так розумію?
Ні, діти відвідують школу офлайн навіть сьогодні. Пішли.
А під час перебування за кордоном?
Звичайно, ну, навчалися онлайн і треба дати належне. От, викладачі досить таки якісно, верніше, перепрошую, проводили уроки. От, ми навчаємося в нашій вінницькій школі Hub School. І дійсно, ну, порівняно там, я дивився, як інші там, діти друзів, там, знайомих навчалися, то все ж таки знання дійсно Уроки проходили на досить таки належному рівні. Ну, одне, що діти там, можливо, не дуже були задоволені, тому що якщо там інші їхні друзі, вони година-дві і все, і вони вже вільні, вже можна було бігти гратися, то тут уроки були за розкладом, деколи там бувало від 9, там, від 10 години до 5, тому що дітки, які повиїжджали, були в різних часових поясах, і для того, щоб там хтось не прокидався за місцевим часом в 7 годині чи в 6, то було прийнято таке рішення, що вони, по-моєму, в 10 годині починали уроки, і там до 4, до 5 десь вони йшли. От.
А з початку повномасштабного вторгнення деякі артисти зникли з медійного простору, а деякі, навпаки, дуже активні. Якого медійного простору під час війни дотримуєтеся ви?
Я вважаю, що кожен має робити те, що він має робити. Да, і там хтось злякався, втік, хтось напередодні ще піддався паніці. От, не знаю, у нас на сьогоднішній день половина колективу мобілізована, можна сказати. От, в тому числі і я на сьогоднішній день проходжу службу в командуванні Сил територіальної оборони в місті Вінниці. От, займаюся, знову ж таки, там, питаннями логістики і комунікації з березня місяця. Ось, частина менеджменту півроку була на самих передових позиціях. Це район Бахмута, це район туди Слов'янськ, Лиман. Займалися евакуацією парамедичної організації, евакуацією важко поранених безпосередньо із перших ліній оборони. Тому якось відверто скажу, що не дуже було там до творчості, до медійності. Ну, робили те, що получалося, те, що могли, те й робили.
Але у вас, попри війну, все одно були концерти для особливих глядачів військових, так?
Були.
В яких містах вони проводились?
Ну, це переважно, локально було, тобто там, куди не треба було далеко виїжджати, я б там не назвав би це так глобально концертами, да? Тобто це така можливість підтримати бійців на бойовому чергуванні. От, безумовно, що за всі роки війни з 2014 року наш колектив в різний час, в різних місцях виступав. Там і доводилось там і в ангарах, і на танках, і на вантажівках, і на аеродромах. От, і там, де під снайперським прикриттям, да, коли там до зони розмежування, ну, скажімо, там було десь 1,5-2 кілометри, різні були умови. Тому тут, скажімо, коли стоїть питання про підтримку бойового духу, там просто якусь мотивацію, да, безумовно, що Ми не приїжджали там повним складом, там, у нас не було можливості там залучити всіх наших музикантів. От, ну, наприклад, коли ти виступаєш там в шпиталі там, чи десь в зоні бойового чергування, там не завжди є можливість цілому колективу. Але зустрічалися, спілкувалися, фотографувалися. От, я відверто скажу, що якось так навіть думав, як вибудовувати репертуар, от, там, що більше, там, напевно, що робити акцент на патріотику, там, на підтримку бойового духу, на мотивацію. Але все одно, якби,
А от було таке, що хтось просив заспівати там вчительку, тому що всі знають гурт «Тік» як веселих виконавців.
було.
Як співалися от взагалі пісні?
Та, ну, розумієте, яка історія? От українці – це люди з феноменальним почуттям гумору, і, напевно, що оце почуття гумору, це саме іронія, вона навіть на важчі моменти життя, вона дає сили, дає наснагу от, для якихось таких, здавалось би, неможливих речей. І тому ми, само собою, там просили заспівати там, і про пірожне, і про олені, і все інше. Тому, ну, куди ж ми без цього? Да? Тобто, якщо ми хоча б там на декілька хвилин скрасили якісь такі сірі військові будні, подарували якісь позитивні емоції, я вважаю, що на даний момент в тому місці, в той час ми свою місію виконали.
А нарешті, після майже року повномасштабного вторгнення, ви з піснею, але не з такою, яку ми звикли чути від гурту «Тік».
Ну, насправді, тут не можна говорити, звикли, не звикли. Майже півроку, ну, то так і є десь місяців 6. Ми взагалі не збиралися, ми не грали повним складом, ми не виступали на повноцінних концертах. І я відверто скажу, що в мене навіть от в автомобілі я навіть не слухав музику. Ну, не хотілося співати, якось не до того було. Тому що різні були емоції, багато було такого якогось того, напевно, що тих емоцій, тих вражень, того побаченого, про що не хотілося співати. Тому і роботи, в принципі, було багато, тому що дійсно було таке, що не орієнтувався, який день тижня, все, ну, ніхто не жаліється, да, але, ну, якось на той момент, напевно, що здавалося, що, ну, от, були якісь такі передніші речі. От, але тим не менше, от, збиралися з хлопцями там не повним складом, а тим, хто мали можливість десь там годинку-дві викроїти на репетиційній базі. І в одну з таких репетицій от, я звернув увагу, в соціальних мережах наша місцева поетеса от, прислала свій вірш, він називався «Присвята загиблому солдату». От, якось мене зачепило воно, тому що, ну, мало того, що Ми маємо пам'ятати, да, тобто тих людей, які ціною власного життя дають нам можливість сьогодні жити у своїй країні, в мирних містах і не відчувати тут війни. І це дуже важливо, тому що якщо ми не будемо розуміти ціну, яка сплачена, да, тобто ми не будемо навчати наше підростаюче покоління, не будемо про це говорити вслух. От, на жаль, не всі розуміють сьогодні, що за кожним метром квадратним звільненої української землі, за кожним звільненим селом і містом це чиїсь людське життя. От, і ми маємо пам'ятати про цих героїв, які, на жаль, не зможуть вже повернутися до своїх рідних, не зможуть зустріти весни, і якби в пам'ять про них от, була, напевно, що написана ця пісенька, вона називається «Журавлі», тому що колись чув таку легенду, що кажуть, душі померлих солдат от, повертаються кожної весни в рідні краї із криком журавлів і журавлями. Та вона, можливо, сумна, да, вона, можливо, в якомусь сенсі, як це модне слово зараз, тригерить, зачіпає, да, суспільство, в тому сенсі, що ми поки що не плачемо, ми розуміємо, що є багато жертв, ми розуміємо, що війна, на жаль, не буває без жертв, от, але поки воюємо, от, але я дуже хочу, щоб ми пам'ятали і ніколи не забували всіх тих, хто залишився там на війні.
Давайте послухаємо Віктор Бронюк, гурт «Тік», «Журавлі».
Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
А розкажіть детальніше, як проходили зйомки кліпу?
Ну, взагалі, створення самої композиції, зйомки кліпу дали в повному обсязі відчути якраз той час, в якому сьогодні живе Україна. На студії в Києві Віталія Телезна ми записували пісню під генератор, тому що не було світла. От, вперше за свою там майже 20-річну історію колективу. Коли знімали відео от, з Романом Веркуличем в Києві в павільйоні, от, там я вже відзнявся, музиканти хлопці відзнялися, і там знімалися актори, дітки, і почалася тривога, вони майже 2 години сиділи в бомбосховищі. Ну, скажімо так, всі ті от, те сьогодення, яке відбувається, воно так само було якраз і під час нашої роботи на створення музичної композиції. Якби там не було, але Робота вийшла така, вона щира, можливо, вона знову ж таки сумна, да, але от, ідея самої роботи відео, мається на увазі, це моя. Тобто я, ну, хотілося якби так провести таку паралель між тим, в кого вірять, кому моляться, на кого надіються сьогодні громадяни. От, і фактично, якби солдат сьогодні, той, який віддає своє життя за свободу, за волю України, в якійсь мірі дуже схожа його доля із якраз історією Ісуса Христа. Я не хочу це сприймати там як якесь там богохульство, да, але тим не менше, війна – це ж не причина, це наслідок. І те, що сьогодні от наші захисники і захисниці віддають своє найдорожче, от це наслідок чиєїсь бездумності, це наслідок чиєїсь тупості, дурості. Да? Тобто, тому дуже хочеться, щоб ми про це пам'ятали, і дуже хочеться, щоб ми це все цінували.
А не полишаючи творчості, ви ще поринули у роботу волонтерства. А як нині вдається допомагати ЗСУ?
Ну, ми не тільки допомагаємо Збройним силам. Я очолюю благодійний фонд «Подільська громада» в місті Вінниці вже багато років. І там з перших днів війни 2014 року у нас активно вибудувалася така волонтерська співпраця з різними там і містами, і партнерськими організаціями, і з різними підрозділами військовими. Тому от з 24 лютого минулого року благодійний фонд «Подільська громада» і партнери спільно там передали більше тисячі тонн гуманітарної допомоги. Це в вигляді там і конкретних безпосередньо там якихось засобів для військових, мається на увазі там і автомобілі, і квадрокоптери, і засоби там якісь специфічні, амуніція, розхідні матеріали для автомобілів, ремонти автомобілів, харчові продукти, харчування, засоби гігієни, одяг. Ну, дуже багато напрямків, де можна говорити. Навіть от сьогодні, це ж їдучи до вас на ефір, ми якраз тут резюмували нашу роботу. Ми запустили перед Новим роком, перед Різдвом, спільно з друзями і партнерами таку акцію «Тепле різдвяне тепло». Ми так назвали її образно. Ми зараз закупили велику партію портативних газових плит за зібрані донати для деокупованих територій Миколаївської і Херсонської області. І буквально десь в кінці цього тижня от, вони поїдуть туди за місцем призначення.
Це більше 600 портативних самих плит, більше тисячі балонів з газом, от, портативних, які дають можливість людям, які не мають там можливості нагріти собі елементарно там чашку теплого чаю, там, чи зварити якийсь суп, чи посмажити, приготувати якусь теплу їжу. От, в умовах, коли немає там ні електрифікації, коли немає можливості розвести багаття, коли немає можливості користуватися газом. От, само собою, для військових зараз, от, дякуючи друзям, партнерам, їде зараз партія генераторів, які потрібно так само буде розвести для військових підрозділів. Постійно, незважаючи на те, що багато хто вже дійсно виснажився, хтось втомився, шукаємо можливості, от, і дякуємо безмежно всім нашим друзям, всім нашим партнерам і місцевим бізнесменам, тут і за кордону, людям небайдужим, які навіть такий важкий час, ми всі все розуміємо, от вони знаходять можливість для того, щоб хтось якимось ресурсом, хтось там, декількома гривнями, от, чи американськими доларами, от вони донатять програми, і ми маємо можливість робити якісь гарні, теплі, корисні речі для громадян, які цього потребують.
Як можна приєднатися до допомоги? Можливо, є якісь реквізити в соцмережах?
То, звичайно, є. Ну, на сьогоднішній день якби соціальна мережа – це така комунікація, що, яка дозволяє, там, скажімо, зібрати, організувати будь-яку справу. От, хто має бажання і можливість долучитися, долучайтеся, заходьте на офіційні сторінки в мережі Facebook Благодійного фонду «Подільська громада». Там постійно діючі реквізити є, от, там є програми, в яких ми працюємо. От, хто хоче там якось адресно чи як конкретно, можливо, там створити якийсь свій проєкт, ми все допоможемо, ми все підкажемо, як це зробити. От у нас постійно по декілька разів на тиждень їдуть автомобілі туди, в зону бойових дій. Це і східний, і південний напрямок, і ми якось так комунікуємо вже там з активними громадянами, і з людьми від бізнесу, від влади. Раціонально використовуємо, скажімо, потенціал для того, щоб там максимально покращити побут, можливість і там якість роботи наших військових, і, ну, і знову ж таки підтримати тих громадян, які сьогодні вимушено покинули свої домівки і Переїхали жити в інші міста України, ну, в тому числі у нас на Вінниччині дуже багато є внутрішньопереміщених осіб, які мають ряд своїх там проблем, і ніхто якби не стоїть осторонь цього всього.
А чи допомагає вам публічність у волонтерстві?
Ну, безумовно, допомагає, тому що, ну, і люди, от навіть декілька було таких моментів, да, там, коли от, на заправці приходить чоловік, каже, я знаю, що ви, я слідкую за тим, що ви робите, от я не маю можливість там сам в цьому брати участь, чи можу я там чимось вам допомогти? Я кажу, ну, можете. От так і розказую, що є програми там такі-такі, що може, у нас постійно відкриті рахунки. Я кажу, ну, розумієте, я не можу там багато дуже, да, але от в мене там є можливість там перерахувати вам, наприклад, там, чи перерахувати я хочу там, наприклад, там 100 євро, да, до такого, ну, це те, що було, та розказ. Я кажу, ну, от в мене зараз якраз їде автомобіль на Польщу купувати зимову гуму для автомобілів. Говорю, ну, це дуже прекрасно, кажу, ми на те, що на ваші цих 100 євро, говорю, якраз купимо комплект, хай вживаної, але нормальної гуми, яка там послужить нашим бійцям на передовій. Ну, там, чи до чогось докладеться. Тому, якщо хтось думає, там, а що я можу, да? Я багато не можу. Там, коли я дивлюся, там, що закуповують різні організації там, на мільйони, там, на тисячі євро, на тисячі гривень. От, а що там моїх цих от, якихось там 50 чи 100 гривень, там, чи 200 гривень. А оці от мільйони, вони якраз складаються з цих от 200 тисяч гривень внесків.
Внесків.
Тому на сьогоднішній день Україна і українці для багатьох іноземних країн, які раніше там не розуміли, що це за держава, що це за люди. От вони, хто приїжджає, хто вникає, як організовані багато процесів, вони просто диву даються, наскільки наш народ може в важкий момент сплотитися, да, і там, об'єднавшись, там, робити якісь потужні дуже речі. От, саме головне, щоб цим не користувалися якісь пройдисвіти і не вбивали в людях оце от бажання, от, тому що, ну, на жаль, хочемо то чи не хочемо, є такі речі, да, тобто і трапляються вони, і дуже не хочеться, щоб вони дійсно в людях вбивали цю от віру, це от бажання робити корисні, гарні, добрі справи.
А які мрії от саме зараз? Про що мрієте, окрім перемоги? Перемога – це факт, а от зараз які є мрії?
Не знаю, може, банально таки просто виспатися. <laughs> Я розумію, що ні, мене, ну, скажімо так, що я завжди себе порівнюю, що я все одно там маю більш-менш можливість ще спати в теплій оселі, користуватися теплою водою. Я не жаліюсь, ну, тому що якщо порівнювати з тими умовами, в яких сьогодні живе багато наших земляків, особливо захисники, які на передових позиціях, то це нема чим порівнювати. Але тим не менше, дуже багато організаційної роботи і, наприклад, там доводиться деколи зідзвонюватися із друзями, партнерами, які живуть в іншому часовому вимірі, мається на увазі по ту сторону океану, все інше. Ну і така якась суетливі оці організаційні моменти, вони трошки так, хоч не хоч, якби ти до цього не звикав, от вони все одно, напевно, що тебе виснажують, там якось так вимотують і забирають трохи часу і ресурсу. Але я не жаліюсь, тобто, ну, все одно кожен має робити ту роботу і на тому місці, де він є, де від нього є користь. Так і працюємо.
Дякую вам за вашу таку чудову, теплу розмову. Дякую за вашу активну позицію. Бажаємо продовжувати в тому ж дусі. А нашим телеглядачам я нагадаю, що ви дивилися актуальне інтерв'ю, і в студії в нас сьогодні був Віктор Бронюк, лідер гурту «Тік». До побачення.